У Сумах 200 підприємців можуть залишитися без роботи. На території ринку, де вони працювали, планують звести торговельний центр. Підприємці намагаються зупинити забудовника. Разом з міськрадою вже виграли кілька судів. У суперечці розбиралися наші журналісти.
Площа цього ринку в середмісті Сум – 40 соток. Земля належить місту. Та нині на неї претендує підприємство «Укртехносинтез». У 2006-му воно взяло земельну ділянку в оренду, щоб зробити там парковку. Згодом замість місць для паркування облаштувало торговельні місця. А нині взагалі хоче спорудити триповерховий торговельний центр. Підприємці у розпачі.
Они нам предлагали участвовать непосредственно в денежном смысле в строительстве этого торгового центра. То есть они хотели построить этот торговый центр за наши деньги и сдавать торговые места в аренду нам за наши деньги.
Мы не сможем оплачивать аренду этого торгового центра, соответственно, мы останемся без работы, и наши семьи тоже останутся, как скажем, без кормильцев.
Працівники ринку, а їх понад дві сотні, об'єдналися у споживче товариство і звернулися зі скаргою до міськради.
Мы хотим платить аренду не олигархам, а в бюджет города.
У міськраді кажуть, плани «Укртехносинтезу» на забудову земельної ділянки незаконні, бо термін дії договору оренди сплив ще на початку цього року.
Міською радою було подано позов, який задоволено. Сумська міська рада свої позиції, які висловились в рішенні, повністю на боці підприємців.
Натомість «Укртехносинтез» наполегливо намагається продовжити договір оренди. В компанії вважають, вони справно виконували умови першої угоди, тож відмовити їм не можуть.
Договор аренды, согласно которому мы вполне выполняем все условия и арендуем земельный участок и за него платим. Как мы будем им распоряжаться, это дело наше.
Суперечка дісталася Вищого господарського суду.
То «Укртехносинтез» вчинила спробу будувати новий торгівельний центр, що свідчить про неналежне виконання позивачем умов договору.
Доказів того, що ми не порушували умови договору оренди, немає. Тобто я вважаю, що касаційна скарга не підлягає задоволенню.
Наступне судове засідання відбудеться завтра. Олена Адаменко, Олександр Гордус, Юрій Анісімов. Новини на Першому.